Мої вітання. Сьогодні знов звіт по нашим зборам. Ми з вами двадцять восьме, да, тридцять, тридцять п'ять, за три дні назбирали чотириста двадцять п'ять тисяч двісті дві гривні. Ми такі круті, що просто можна обісратися, але не треба, ми тримаємося. Слухайте, трактор у нас коштує триста три тисячі двісті гривень. У нас ще залишається з вами сто двадцять дві тисячі дві гривні на рахунку для майбутньої допомоги. Я вже знаю, що то буде, я трошки пізніше запишу відео і все вам напишу. Що допомагаємо, кому, так, завуальовано, але напишу. Так, і ще гарна новина. Значить, е- гарна новина у нас, то, що у нас відкрита монобанка. Посилання буде у першому коментарі і на приват, і на моно. Хотіла приват закривати, але от багато людей пише, що їм зручніше відправляти кошти на приват. Раді Бога, не вопрос, буде вам і приват, і монобанка. На монобанці вже п'ятірочка від мене там лежить. На почин, нехай вона лежить, нехай вона зростає. Так що з Богом. Що далі? Список бригад ви поповнюєте, яким потрібна допомога. У минулий раз у нас було шістнадцять, здається, бригад або батальйонів, зараз вже сорок сім сумарно. Дай Бог, щоб кожному ми з вами допомогли, щоб у нас вистачило і наснаги, і сили, грошей, і натхнення, і просто всього необхідного. Дай Боже, вода камінь точить, я думаю, що все буде гуд. Ми зробили просто неймовірно. Ми за три дні з вами купили, ну, автомобіль. Просто за три дні. І це при тому, що люди не змогли там перерахувати. Зараз ще монобанка відкриється, бо багато людей за кордону хоче відправляти кошти. І монобанка для них це ідеальний варіант. Ми просто молодці. Така сила силенна. Ну, ну все, всім пізда, розумієте? Ну, тепер всім пізда. Я, ну все, в мене все. Так, далі що у нас? Ем, угу. Ага, дивіться. Ви кидаєте дуже багато інформації щодо бригадирів, зборів. На першому місці у нас бригади, яким не допомагають, або бригади, які самі просять збирати кошти. На другому місці у нас вже фонди, які збирають, яким треба там додати кошти, там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч. Це в останню чергу. Тобто спочатку допомагаємо тим, хто на нулі, від кого зараз залежить перелом майбутній у війні і від кого залежить наша перемога. Тобто зараз отакі у нас пріоритети.
Е, і ви, будь ласка, не тільки мені кидайте, кому допомогти, а ви, будь ласка, кидайте інформацію щодо постачальників. Може, ви знаєте, де дешевше купити ті мавіки, ті дрони, ті е, оптику е, нічного бачення, плащі і ще щось там, е, автомобілі пригнати звідки. Може, у вас, може, ви і є благодійний фонд, як моя постійна клієнтка Ірена Назар, ще раз. Великий уклін, дякую вам дуже від всіх українців. Завдяки цій парі, цій сім'ї до нас їде дешевше на три тисячі доларів, це як мінімум трактор з Польщі. Ми його будемо зустрічати. Я своїм всім сказала, що я на тракторі поїду до наших хлопців. Так, е, так що ви мені кидайте телефони постачальників. Якщо у вас є хто займається, будь ласка, кидаємо. Якщо у вас щось десь залежало, якщо у вас якась там непотрібна є буржуйка, чи ще щось вам не потрібне, може у вас здихаючий автомобіль, ми його поремонтуємо і відправимо хлопцям на передову, їм може нужніше, ніж вам зараз. Подумайте, що кому не жалко, кидайте мені. Куди кидати варіанти? Ще раз. Значить, ви е, пишете тільки в особисті повідомлення в Інстаграм. Під цим відео будуть ссылки в описі на мою сторінку в Інстаграмі, бо дуже багато шахраїв, які під моїм іменем. Е, буде ссылки на мої сторінки в Фейсбуці. Там зовсім морок з шахраями, тобто там їх дуже багато, будьте обережні. Тобто тільки ці силочки, по яким ви заходите, або може бути месенджер, якщо ви на Фейсбук перейшли. Якщо на Інстаграм, то буде Директ. Якщо е, ви перейшли на сайт, то там буде телефон адміністратора нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять двадцять один п'ятдесят. Е, не, не дзвоніть, то ну, до одного місця нема коли брати трубки, ви не розумієте. Не дзвоніть, пишіть або у повідомлення, або у будь-який месенджер. Краще пишіть інформацію щодо постачальників або щодо допомоги, кому вона потрібна. Наразі у мене все. Я, ну, я просто в шоці. У мене нема слів, які ви круті. Дякую. Разом до перемоги.